Привіт! Мене звуть Даня, і я вчуся в університеті Матея Белла на спеціальність міжнародні відносини. Я ще здавна хотів спробувати себе за кордоном, і тому давно почав обирати країну, в якій я буду вчитися. І мій вибір пав на Словаччину. Адже, на мою думку, тут найбільше переваг для наших студентів. Після того я звернувся до компанії Studentikum, яка й допомогла мені влаштуватися в Словаччину. Мені все сподобалося з першого контакту. Вони активно брали участь в тому, щоб мені допомогти, все пояснювали і навіть допомогли вибрати спеціальність і університет, щоб поступити до якого мені не потрібно навіть було здавати жодних іспитів. Що найбільше мене здивувало, це те, що їхнє піклування продовжилось навіть після того, як я потрапив до місця навчання. Я зустрівся з куратором Богданом, і він мені розповів найкращі місця, де можна купити продукти, а також розповів про найгарніші місця поблизу. Вони мені допомагали навіть з такими дрібницями, як відкриття банківського рахунку. Вони завжди були поруч і допомагали мені. В цілому, я сто відсотків можу рекомендувати компанію Studentikum, адже я сам пройшов з ними весь свій шлях. Тому ви можете звертатись до них і будете впевнені, що ви залишитесь задоволеними.